Доброго дня! Починаємо наше заняття з хору. Сіли всі рівненько на півстульчика. Почнемо ми всі з дихальних вправ. Увага! Перша вправа. Набираємо повітря дуже шумно носом, видихаємо дуже шумно ротом, при тому не піднімаючи плеч. Пробуємо за мною разом. Три, чотири. Ще раз. Шумно. І ще раз. Останній. Затримуючи дихання на п'ять секунд. Увага, подивіться, як це буде виглядати. Дихаю дуже шумно. Видихаю на п'ять теж. Прошу, повторимо. Прошу. Затримали на п'ять секунд. Видихаємо на п'ять секунд. Добре. Збільшуємо, затримуємо на вісім секунд. Видихаємо. Права дихальна, набираємо повітря, затримуємо і видихаємо на звук Ф. В кінці аж видихаємо так, щоб його плотно видихнути. Пробуємо. Затримали, потрішечки випускаємо. Молодці. Ще раз пробуємо. Набираємо повітря глибоко. Затримали, випускаємо на. І остання вправа. Дихаємо. Випускаємо повітря на звук Р. Пробуємо так це зробити, щоб звук у нас теж був дуже чіткий. Пробуємо. Випускаємо на Р. Ще раз. Затримали. Випускаємо. Молодці. Наступна вправа. Сіли рівнесенько, спиночки вирівняли на півстульчика. Зараз співаємо закритим ротиком на морморандо, це називається. І ми зараз з вами візьмемо просто один звук. Звучить і одразу просто в голові ви відчуваєте звучання звука, наповнене. Відчуємо, я показую. Ви. Дякую. А тепер три звука В.
Відкриваємо на льо звук. Опуклий круглесенький звук. І останній звук. Молодці. Третя вправа. Ми зараз з вами дихаємо і беремо звук на три склада. Мі, я, мі. Буду, прошу вас зробити звук такий, губочки трішки вперед і ніби на зівочку. Ми зіваємо, верхнє небо приподнімається. Мі, я, мі. Прошу. Рухаємося півтонами вверх. Далі. Ротик відкриваємо овально. І останній раз. Дякую. І так, зараз ми з вами спробуємо заспівати протилежно, стакато, уривчасто. Всі звуки беремо ніби колемо голочкою, поверхньо, не напрягаючи нашу зву-, е, гортань, а просто поверхнє звучання. Мі, і, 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 я, а, а. Вправа, яка допоможе нам розширити наш діапазон, але поверхньо, не напрягаючи зв'язки. Готові? Прошу. Вверх. Чим вище, легше. Поверхньо. І ще. І ще трішки. І останній. Молодці. Вправа на розробку дикції. Уявимо, що ми зараз прекрасні всі диктори, але нам потреб-, потрібно вправлятися в цьому. І так. Всі склади даю наперед, змінюю кожен раз, коли ми піднімаємося вверх, інший склад. Увага! На льо.
На до. На ша. На ма. На фа. На рі. Ра. Ро. На лі. Лі, на до. На ді. Ді, на ду. Молодці. Збільшувати звучання від піано до великого форте. Увага, показую, як це буде. І тільки на одній ноті звучу. І забираю звук. Беремо ноточку з дихання, починаючи на піано. І поступово тримаємо дихання цівочкою, від нас виходить воно, збільшуємо звучання і поступово зменшуємо. Вчимося регулювати дихання. Прошу. Динамічну кульку робимо. Дихаємо. І трішки піано співаємо. Молодці. Піднімаємося вгору. Дихаємо. Молодці. І ще раз. Тихесенько починаємо. Дихаємо. Збільшуємо. Забираємо. І остання. Дихаємо. Молодці. Вправа, яка розвиває наш музичний і гармонічний слух. Ми зараз з вами поспіваємо красиве трьохголосся. І так, перша звук співає у нас нижні голоси, альти. Перша, друга парта. Тримаємо нижній звук на ма. Взяли його зі мною. Ма. Третя, четверта від вікна, середній звук. Ма. Тримаємо. Ма. І весь перший голос. Зняли. А тепер кожен свій звук візьме і буде разом звучання трьохголосся. Ще раз послухали свої звуки. Ма, ма, ма. Разом. На півтона. Молодці. Піднімаємося вгору. Прошу. Нижній звук спочатку тримаємо.
Всі разом. Молодці. Ще раз. Нижній звук. Разом. І так по півтона вгору. Зараз ми з вами заспіваємо звук, який візьме уже плотно е, на тверду атаку звуку. І після цього повністю спускаємося вниз, під, під, підкладаючи склад Га. Послухайте, яка вправа вас чекає. Готові? Прошу. І останній звук. Молодці! Так, а зараз наші улюблені вправи, ритмічні, які допоможуть нам розвинути почуття ритму. В чотиридольному розмірі ми зараз маємо обрати правильний формат ритму. Що будемо плескати, дивимося на екран. Увага! Розпочинаємо. У нас будуть різні ритмічні стукання долоньками, пауза, пальчиками і по ножкам.